Боку є точки загрожені на фронті, з іншого боку, от дехто із аналітиків українських, закордонних кажуть, що втрати для Росії неспівмірні з можливостями, що сорок п'ять тисяч за один грудень втрати живої сили – це те, що Росія вже не може поновлювати.
Ну, є, да, є. Ну, ви знаєте, проаналізувати, аналізували вже ж багато разів. Відомо ж, як працює їхній військово-промисловий комплекс, відомо їхні можливості, можливості з мобілізаційними питаннями. Ми знаємо, скільки вони можуть долучати людей в різний спосіб, там, через контракти, через великі виплати одноразові. В них по важкої техніці йде від'ємний баланс, тобто вони втрачають більше танків і броньованих машин, ніж можуть виготовляти і винімати зі складів. Це очевидний факт. З людьми в них був позитивний баланс, тобто ми нищили менше, ніж вони могли долучити. Тому вони нарощували це угрупування на, ну, на всій ділянці фронту. Зараз пішов так само від'ємний баланс, ми нищимо більше вбитими та пораненими, ніж вони можуть долучати. Тобто в них виходить, що в них кількість, на, кількість людей вже не збільшується на лінії фронту, а зменшується. Так само, як і техніки. Наскільки це, наскільки це може бути, скільки це може ще тривати в такому темпі? Ну, порахували, що на двадцять п'ятий рік, ну, принаймні на першу половину, їм ще вистачить. Далі е, в них почнуться дуже серйозні проблеми і з особовим складом, і з технікою. Тому це, ви знаєте, це для того, щоб робити висновки. Ви задали дуже таке об'ємне питання. Для цього треба велику базу дан-, велику базу даних проаналізувати, всі їхні військово-промисловку, всі їхні, ну, тобто це роблять, це, це роблять цілі інститути.
Угу. Пане Олексію, а можна тоді звузитися от до однієї ділянки фронту – Курщина? Зрозуміло політичне значення для Росії і для Путіна оцієї теми, необхідність витиснути українські війська із російської території. Навіть північно-корейських плюс десять-дванадцять тисяч живої сили було залучено до цього, але на поточний момент це не відбулося. Більше того, українські війська в контрнаступ там переходили, повертаючи свої певні позиції. Ось це демонстрація чого? Росія невдало ну, діє у Курській області, не вдається їй переломити на свій бік ситуацію?
Ну, це показує, що у Росії не вистачає сил для того, щоб вести війну на великій ділянці фронту, на всій, на, на, в, в Україні безпосередньо на тимчасово окупованих територіях і ще й на Курщині. Якщо б у них були можливості, вони б доволі швидко би, ну, для них це дуже болюче, нічого собі. На їхній території знаходяться наші війська, вони всім, всім нічого не можуть зробити. Якщо б у них були можливості, то вони б дуже швидко це зробили. В них нема таких можливостей, в них не вистачає сил та засобів. Це просто показує про те, що Росія не така потужна і не така непереможна, як е, багато хто з наших навіть партнерів вважає, продовжуючи її боятися. Ми, ми, ми цим показуємо, що Росію можна бити, можна бити і на її території. Це З військової точки зору тут великий є, є сенс, бо ну, це окрема розмова, тут я розумію, що часу зараз не вистачить, а політичний сенс, ну, він, він вочевидь. Ми ще раз показуємо нашим партнерам, що, партнерам, що Росію не треба боятися, її треба перемагати, а не там намагатися якось зробити те, щоб сподобалось Путіну. Ну це ж практика вже була, це було з Гітлером. І до, ні до чого доброго це не призвело. Якщо б його придавили з самого початку, не було б Другої світової війни. Так само показуємо, що можна зараз придавити Російську Федерацію, придавити військовим шляхом в тому числі. І якщо цього не зробити, то цілком можна очікувати, що це може перерости в Третю світову. Ну, якщо це не важко зрозуміти нашим партнерам, ну, не хочеться, знаєте, казати, ну, не хочеться потім казати, що ми ж вас попереджали, коли це розпочнеться.
Угу. Пане Олексію, і, е, власне, от напружені ділянки фронту е, на тимчасово окупованих українських територіях е, найчастіше пишуть, і я розумію, що найбільше боєзіткнень відбувається на території Донецької області і в напрямку Дніпропетровщини намагається рухатися ворог. Ваш прогноз е, за оцими напруженими точками, що може відбуватися і з якою динамікою в двадцять п'ятому?
Ну, вони, вони не, не, не приховують те політичне керівництво Російської Федерації, що вони хочуть вийти на кордони повністю, на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей, ну, просуватися на Дніпропетровщину. Ну, спроба в них, я думаю, що будуть, поки що вони не, не дійшли до цих адміністративних кордонів, а якщо вони навіть і дійдуть, то чому ми вирішили, що там відкриваються якісь двері, якісь вільні шляхи, і вони зможуть рухати швидше. Ну, давайте ще раз, візьміть, порахуйте, за двадцять четвертий рік наскільки росіяни просунулися, з якою швидкістю вони просуваються в тому місці, де вони просунулися максимально далеко, це Покровський напрямок. Вони просунулися на відстань менше, ніж п'ятдесят кілометрів за двадцять четвертий рік, несучи великі втрати. Це означає, якщо перерахувати, скільки вони просуваються за <clears throat> день, за годину, за хвилину, то за хвилину вони просуваються приблизно на вісім-дев'ять сантиметрів. Це багато чи мало? Чому саме цікаво подивитися, скільки, за скільки, з якою швидкістю вони просуваються за хвилину, бо вісім-дев'ять сантиметрів за хвилину – це швидкість равлика. Равлик рухається, якщо ваша долонь – це сім вісім, ну, приблизно вісім сантиметрів. От цю долонь вашу він проповзе за одну хвилину. От з такою швидкістю росіяни просуваються в тих місцях, де вони просунулися максимально швидко. Чому хтось вирішив, що якщо навіть вони дійдуть до кордонів Дніпропетровської області, вони почнуть просуватися швидше, вони із равлика перетворяться на, не знаю, на коника. Ні. Чому? От, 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 яка, от, яка, от, люд, от вони вийдуть на кордони там Донецької, Дніпропетровської області і почнуть просуватися швид, швидко в місто, там, до міста Дніпра. От, от люди роблять і ще при цьому таке розумне вираз обличчя, що от начебто вони знають якусь таємницю, так поділіться з нами таємницею. На, на підставі чого ви робите такі висновки? Зараз ми порахували швидкість равлика.
Вони дійдуть до кордону адміністративно, швидкість їх збільшиться, збільшиться. За рахунок чого? От дайте якесь обґрунтування, бо просто бла-бла-бла, воно, воно знаєте, воно вже починає дратувати. Якщо ви щось кажете, будь ласка, кажіть, на підставі чого ви це кажете. Якщо у вас немає підстави, не, не, чому ви це кажете, то вас слухати взагалі немає сенсу. Пробачте, що я так кажу, ну просто ну, слухати це, цю маячню про те, що от там якісь відкриваються ворота, вільні шляхи, вони там почнуть швидко просуватися. За рахунок чого?